Як краще вчинити, порадити хочеш. Та забудьте його, він тебе не вартий. Подивись навкруги, скільки хороших хлопчин. А ти так тримаєшся на нього, ніби він в світі один. Такий, не ну, точно, я тебе прошу. Хоча він такий хороший, такий хороший, що душа плаче, чого в тебе з хлопцями така невдача? так Так сам пропадає на тиждень мінімум, наче невидимий. Зате потім буде так цілувати, що тіла захоче танцювати. Все, мені про нього вже досить. То давайте розважимось, а не про цих хлопців. Адже санкція несокіки.